Привіт, я Arsen Tsymbaliuk, ведучий 24 каналу та авторських блогів під назвою «Розбір помьота». Зазвичай ми разом із вами дивимось російську пропаганду, щоб зрозуміти, що насправді відбувається із державою-агресором. Але сьогодні унікальний випуск. Ми не будемо дивитись, ми будемо слухати. Слухати, як звучить Росія. Ці звуки і правда далекі від мелодійності. Імперія розвалюється, маси божеволюють. То навіщо ж тоді взагалі слухати цей треш, запитаєте ви?
Может, для таких приколов?
Сьогоднішній випуск буде доволі серйозним. Ну от я завжди кажу, що Росії не має існувати. Але час від часу, ну як людина з критичним мисленням, я сам собі ставлю запитання. А чи я так вважаю тільки через те, що я українець, чи все-таки існують іще якісь, ну, скажімо так, об'єктивні підтвердження того, що Росія – це неприродньо? Існують. І найкраще надають ці підтвердження самі росіяни. Розмову двох із них ми просто зараз послухаємо. І це неймовірно красномовна розмова. Зараз ми з'ясуємо, чому Росії не має існувати та що згодом з'явиться на її місці. Попереджаю, буде дуже і дуже цікаво. Тому, поки ми з вами не забули, я закликаю вас поставити лайки, написати коментар під цим відео. Ну і, звісно, підписатися на наш YouTube канал і на мене в соціальних мережах, якщо ви поки цього не встигли зробити. Дякую і поїхали!
Гайда! Гайда!
Отож, головною сенсацією цих днів стала опублікована телефонна розмова між путінським пропагандистом та музичним продюсером Іосифом Пригожиним.
В том же интервью вы сказали, что Запад занимается геноцидом нашего народа.
Да.
Говорили так?
Говорил.
Серьезно?
Да. Вы посмотрите, какая идет антирусская агитация.
Ну, це той, який чоловік путінської пропагандистки та співачки Валерії.
Народ Крыма имеет право быть услышанным. Мы вас поддерживаем, дорогие наши. Мы рядом, знайте. Мы вместе! Мы вместе!
А на іншому кінці дроту російський олігарх і колишній сенатор Фархад Ахмедов. І це не просто великий бізнесмен. Це особа, що перебуває під західними санкціями як один із найбільших платників податків у нафтогазовому секторі Росії.
Все наши программы это зиждется на капитале вот, сырьевой отрасли, нефти, газа. Вот. Мы очень серьезно сели на эту иглу. Это ненормально.
У перекладі простою мовою, це один із головних спонсорів війни проти України. Тож найменше, що Захід міг зробити, це заблокувати його активи та обмежити його діяльність поза Росією. І ось через рік повномасштабної війни він телефонує своєму друганові пропагандисту Пригожину.
Скажи мне, куда мы идем там, вот уже по этому телефону более-менее, вот как в целом картина там, куда идет все это?
Ахмедов, який останнім часом живе в Баку, дзвонить Пригожину, який набагато частіше буває в Росії. Але найголовніше, Пригожин спілкується з наближеними Путіна і може, на думку Ахмедова, мати цінну інформацію.
Явления противоречивые, неконсолидированные, некоординированные.
Слышишь? Да.
Идет междоусобица, борьба за власть, которая...
Смотри, слушай, они объединились, Игорь Иванович, Сергей Викторович и Золотов. Они обвиняют во всем Шойгу.
Йдеться про начальника корпорації «Роснефть» Сєчіна, так званого главу іншої російської держкорпорації під назвою «Ростех» Чемезова і ватажка Росгвардії Золотова. Вони, мовляв, готують змову проти Шойгу, але при цьому усі вони погані люди, каже Пригожин.
Они самые охуенные люди. Мое мнение простое. Они ведут себя как короли, как боги. И они, вот что я тебе скажу. Ничего хорошего о них я сказать не могу. Они по...
Ахмедов погоджується.
Но у них коллективная вина. Они же все наверху, каждый из них отвечает за свой сектор.
Ну і тут путінський олігарх переходить до головного питання, яке його цікавить. Чи збережеться взагалі ця влада? Або ж час шукати нову батьківщину і вивозити туди все, що тільки можна вивезти.
Это же все же, что нажито непосильным трудом, все погибло.
Ну, удержатся они или нет? Вопрос в этом.
Пригожин, якого вже рік турбує те саме питання. Чи не вперше в житті говорить правду?
Не знаю, я не знаю.
Бідолашний. Як шкода нещасного продюсера, який заробив на продажі своєї любові до батьківщини десятки мільйонів не рублів. І не знає, де тепер їх ховати.
Ты видел, что он сделал? Он на шахматной доске их поставил друг против друга.
Лишь бы спасти себя.
Це була перша згадка Путіна у розмові. На його пряму критику кухонні змовники поки що не наважуються. Імперська закалка не дозволяє. Вони криють матюками бояр, як це заведено в Росії. Але накришити батон на самого сміливості за перші 5 хвилин розмови не вистачило. Тому вони вирішують ще трохи про всяк випадок попринюхуватись один до одного. І поки що в усьому звинувачують якихось колективних «іх».
Фархад, то, что они страну, это даже можешь не сомневаться.
Они нас, наши детей, их будущее, их судьбу, понимаешь?
Це слова персонажа, який за правління Молі 5 років сидів у їхньому так званому Совєті Федерації, і який без жодних докорів сумління представляв інтереси путінської Росії в парламентській асамблеї Ради Європи, навіть після того, як вона, наприклад, напала на Грузію, просто всередині каденції Ахмедова. Але, звичайно, мало що може зрівнятися з елегантністю перевзуття у повітрі путінського пропагандиста Пригожина.
Да, они, честно, если честно, то, конечно же, они преступники. Еще какие. Они преступники.
Да, а почему украинские власти запрещают российских артистов, великих, запрещают русское кино? Почему они запрещают все русское? Почему они запрещают нам говорить на родном языке? Почему власти Запада говорят русские агрессоры?
Если честно, то, конечно же, они преступники.
Але якщо комусь за підсумками прослуханої розмови здається, що ці двоє росіян справді подумали, зробили якісь висновки і, можливо, навіть стали заклятими лібералами, які порвуть за демократію, свободу та міжнародне право, ви помиляєтесь. Їхні претензії до власної держави полягають зовсім в іншому.
Ну как так, я не знаю, начать, не закончить.
Проблема не в тому, що Росія напала на суверенну державу. Проблема в тому, що її не вдалося захопити.
Они проиграли кварталу 95. И то, что они говорят, что против на них воюют те, се, туда-сюда, они сами им дали повод. Его загнали в эту...
І тут відбувається просто дивовижне. Пригожин сам виправляється і уточнює. Не його загнали, а...
Он сам себя в это загнал.
Щойно на ваших очах стався історичний злам. Так звані еліти почали кришити батон не на якихось там умовних всіх, а саме на Путіна.
Все равно страну отдал, считай. Отдал он ее на... Куда мы не денемся. Нас У нас вариантов нет никаких. То есть даже если он и нажмет на кнопку, будущего в этом раскладе у целой нации нет. Вот и все.
При цьому розумові здібності продюсера та мільярдера поки не дозволяють їм усвідомити, що вони так само несуть відповідальність за те, що відбувається, як і Путін і його ближнє коло. Тому Пригожин з Ахмедовим зливаються в екстазі колективної ненависті та щирої образи.
Ты понимаешь, в чем вопрос? Кто кого предал?
Ну, звичайно, Путін зрадив вас усіх, а ви точно ні до чого.
Ну, ты знаешь, мой vision есть. Занимайтесь бизнесом, своей семьей, делами. Максимум зарабатываете,
Ще одна помилочка російських еліт. Їм здається, що вони здатні займатися якимись справами, тим паче бізнесом, без корупції, пропаганди та шліфування різних відомих місць.
Резиновая попа.
Цим успішним росіянам тільки доведеться зрозуміти, що в умовах чесної конкуренції їхній бізнес вижити не в змозі.
отдыхаете, уезжаете, и меньше на все это обращайте внимание, и поменьше с ними общайтесь, кстати, ничего хорошего от этого не будет, потому что положительные эмоции вы не получите. И подальше, подальше от них,
Тобто від своїх друзів із числа наближених до Путіна бояр. Адже тепер вони токсичні. Не те що Ахмедов із Пригожиним, два блаженних архангела.
потому что они тонут, они тонут, они понимают, что все, наступил уже, все.
Они всех хотят ко дну тащить.
Да. И на это невозможно влиять, и не надо, отойти в сторону
Перепрошую, Пригожин та Ахмедов – це не архангели. Ми з вами спостерігаємо за розмовою двох апостолів – Юди і Юди.
Дружба крепкая не сломается.
того, что с ними общаться, не общаться, ничего позитивного, положительного не получится.
І це при тому, що вони з усіма цими Ротенбергами ще кілька днів тому сиділи за одним столом і освідчувалися у вічному коханні.
Я просто, ты даже не понимаешь, у меня вот мы с Лерой, мы ночью пришли с ужина, да, у нас такой внутри осадок, я тебе объяснить не могу. У нас там встреча была, вот, это было. Вот. Это просто кошмар.
Они приходят, выливают душу, все это грязь. Понимаешь?
Приходят и выливают свои грязные души. Не то, что мы с тобой, люди с кристально чистым разумом и безупречной совестью.
Вообще они оборзевшие. Вот в чем трагедия. Оборзевшие, понимаешь?
Они оборзевшие. Им удалось наворовать больше, чем нам. Вот в чем трагедия, понимаешь?
Чего они приземлятся, Господь все расставит на свои места. Все будут нести по заслугам.
А тут уже розмова двох праведників почала нагадувати церковний суд. Хто-хто, а Пригожин з Ахмедовим знають, що таке життя без гріха.
И проливает кровь невинных людей.
Отняли у страны будущее.
І проливає кров невинних людей. Як ви гадаєте, що ж це за невинні люди? Невже нарешті йдеться про українців, на яких напала Росія, послуговуючись гігантськими податками від мільярдера Ахмедова та пропаганді від Пригожина та його сімейки?
У меня две няньки были здесь, детей. Там они с утра до вечера плачут. Дети там, они не знают, говорят, выживут, не выживут, за что они воюют, почему они там.
Бідолашні няньки Ахмедова. Вони змушені були відправити своїх синів вбивати людей на чужій землі. Вони так цього не хотіли. Але хлопці не змогли уклонитися від мобілізації і бойових виплат. А коли няньки почули розмір гробових, так у мальчиков вообще не осталось шансов на уклонение.
Тут еще ошибка, знаешь в чем? Я тебе скажу, украинская ошибка, она выглядит следующим образом. Им не нужно было идти по пути запретов, им нужно было, наоборот, не запрещать, а открывать. И таким образом они бы выиграли больше, чем проиграли.
Продюсер Пригожин має на увазі, що Росії, після того, як вона напала на Україну, потрібно було і надалі намагатися загравати з західними демократіями та власними масами і не скочуватися у 1937 рік. Тоді б росіяни не виїжджали з країни, маси, які залишилися, не зубожіли б і продовжували б нести нормальні бабки артистам Пригожина, як раніше. Ось це і є помилка путінської Росії. А військова агресія, масові вбивства, зґвалтування, ракетний терор – це невеличкий побічний ефект реальних проблем великого продюсера.
Да ему все, и народ, сатана.
Ну, звісно, Ахмедов стільки бабла втратив через санкції. Причиною таких бід може бути тільки сатана і ніяк інакше.
Да.
Они, видишь, это же не просто, говорят, что же изымать будем, конфисковывать будем, еще и расстреливать будем, убивать будем, <laughs> понимаешь? Это катастрофа.
А, тобто зараз вони нічого такого не роблять. Чи роблять, але тільки відносно українців, тому це не рахується. Ось це і є Росія.
Піраміда байдужості. Путіну начхати на Пригожина з Ахмедовим, Пригожину з Ахмедовим начхати на російські маси, російським масам начхати на життя інших людей, яких вбивають за їхні гроші. Конкретно зараз на життя українців. Але ось яка штука. Українцям не начхати на своє життя. Тому у цю схему під назвою «Росія» прямо зараз вносяться корективи. І вже незабаром абсолютно вся Росія буде по-справжньому стурбована долею українців. Адже саме від рішень держави-переможця залежатиме доля країни-капітулянта, чи того, що залишиться від неї. Ну а поки що...
Ну, ты знаешь, нам хотя бы чуть-чуть, что называется, годик бы хотя бы другой еще поработать, знаешь, там, а потом уже как-то куда-то будем двигаться, потому что так вот встать сейчас сразу уйти тоже невозможно, понимаешь.
Наявність у житті сатани нікого не бентежить. Адже якщо не попрацювати на темні сили ще рік-другий, решту життя можна провести лише на трьохпалубній яхті, а не на чотирьохпалубній, як у всіх справжніх патріотів Росії, ну і просто хороших чоловічків. До речі, яхтам ці двоє приділяють особливу увагу. Ахмедов, наприклад, дуже сумує за своєю арештованою на Заході скромною і точно ні в чому невинною яхточкою за чверть мільярда доларів.
Ах, ты тоже под санкциями на ровном месте.
Да, а что ты думал? Лодка там.
Скажи, а что с лодкой?
Ну, она заблокирована. Он сегодня выставил счет 7 миллионов, говорит, идите вы.
Несправедливо відібрали останню яхту у найчесніших людей.
Кто знал про это 24 февраля? Кто знал? Йоська, <laughs> это наша жизнь, это наша жизнь, наша судьба. Мы же не можем назад включить это время. Кто знал? Люди есть там по 35 ярдов мороженых, есть не могут. В шоке. Кто знал, что он, не подумав, решит такое.
Ну, яка зворушлива історія. Нет повести печальнее на свете, чем повесть об Иосе и Ахмеде.
Мне хочется плакать.
І ось тут настає кульмінація. Пригожин та Ахмедов видають сакраментальні репліки, які вже увійшли в історію.
Он похоронил русский народ.
Да, похоронил весь российский народ.
Он похоронил народ. Як багато у цій фразі, наскільки точною вона є за своїм градусом і драматизмом.
Але є два моменти, які потрібно уточнити. По-перше, російський народ неможливо поховати, тому що російського народу не існує. Росія – це імперія, де є так звана титульна нація і поневолені нею народи. Спільного у них приблизно стільки ж, скільки у голуба з кажаном. Чи може бути у голуба з кажаном якесь спільне майбутнє? Ну, тільки якщо кажан візьме голуба в заручники і вип'є з нього достатньо крові, щоб той не зміг злетіти. А по-друге, Путін – це плоть від плоті Росія. Так само, як і Пригожин з Ахмедовим, так само, як і їхні няньки, які відправили своїх дітей на чужу землю. Так само, як і всі росіяни, які підтримують імперію грішми, словами чи бездіяльністю. Усе це ланки одного ланцюга. Усе це і є імперія. І ось усі вони її і поховали. Росія, як форма суспільно-політичного устрою, припинить своє існування вже найближчими місяцями. І не лише тому, що Україна завдасть їй нищівної поразки у війні та знищить її армію. Ні. Справа в тому, що на тепер ані в Росії, ані будь-де у світі не залишилося жодної групи людей, яким би реально потрібна була Росія у таких межах і у такому вигляді. Дайте собі відповідь на запитання. Навіщо потрібно, щоби російською говорили від Калінінграда до Владивостока? Навіщо потрібно вивішувати один і той самий прапор? Навіть абстрагуємося від того, який. Просто один і той самий прапор у татарській Казані та у чеченському Грозному, також відомому як місто Джохар. Заради чого? Усе це не більше, ніж стара імперська звичка, яку видають за найменше із зол. Насправді ж, єдине, до чого призвела ця ідея, це вбивства та утиски від Калінінграда до Владивостока, від Сирії до Центральноафриканської Республіки. Щоб захистити цю ідею, потрібно мати величезний репресивний апарат, який ні в що не ставить людину, а живе в ім'я безглуздої і нікому не потрібної псевдооб'єднавчої псевдоідеї.
Ой, блин.
Да.
Ну і ключове на тепер. Після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну у світі не залишилося жодної групи людей, які ще б змогли утримати Росію в такому форматі. Ну хто зможе? Путін?
Він от-от програє війну і сяде на нари. Можливо, навіжений терорист Гіркін? Ну, як не крути, його підтримують лише диванні патріоти, які в реальності ні на що не здатні. А може, якась опозиція, якій навіщось дуже потрібен і Грозний, і Владикавказ, і Махачкала. Так це буде такий самий Путін. Але вже без бабла та силового апарату. Ні, на цьому місці і після всіх подій, що відбуваються, може існувати тільки аполітичне об'єднання, яке функціонуватиме в ім'я спокути власних злочинів і в ім'я загальнолюдських цінностей. І воно точно не буде пов'язано із ідеєю об'єднання заради об'єднання.
Да. Да, я понимаю.
Ви скажете, але хіба вдасться нинішнім росіянам щиро покаятися та припинити творити зло? А їх ніхто не питатиме. Хочуть, не хочуть, можуть, не можуть. У німців після перемоги над ними у Другій світовій ніхто не питав. Не питатимуть і в росіян. Але світ має бути морально готовим до всього цього. І вже точно, а особливо країнам Заходу, не потрібно боятися, що така велика за розміром держава раптом зникне. Навіть таке місце порожнім не буває. А таке занепокоєння – це лише страх невідомості, страх чогось нового. Насправді ж, це так зване нове буде добре забутим старим. Ну, тим, що ми бачили в Німеччині після Другої світової. Тільки більш жорстким. Ви спитаєте, ну а що ж Китай? Адже попередній випуск розбору помьота був присвячений саме тому, що Китай намагається перетворити Росію на свою колонію. Вот вам и великая держава, вставшая с колен. Так воно і є. Китай зробить усе, щоб Росія збереглася як більш-менш цілісна держава, а при владі на тих територіях залишалися неадекватні та слабкі імперці, яких Китай і лише Китай підтримуватиме і контролюватиме. А Москва натомість здаватиме Пекіну залишки своїх ресурсів і таким чином посилюватиме Китай та інші тоталітарні країни.
Россия почти в полтора раза увеличила подачу этого топлива в КНР.
Але це питання завтрашнього дня. Поки що необхідно остаточно перемогти Росію та очистити від її окупантів територію України.
Для цього переходьте ось за цим QR-кодом або за посиланням в описі. Ми проводимо великий збір для захисників та захисниць України у рамках фонду 24 каналу. Пам'ятайте, що кожна ваша гривня, долар, євро наближають нашу спільну перемогу над світовим злом. Ну і ясна річ, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на цей YouTube канал, якщо поки не встигли цього зробити. Поставлений тут дзвіночок дозволить вам не пропустити наступні випуски розбору помьота. До зустрічі у наступних випусках. І слава Україні!